Можливо. Не знаю, що в мене є і чого в мене немає. На чому покласти хрест і що чекати попереду, я... Прийшов я чи пішов, я не знаю. Гітель, допоможи мені, я...
Добре, Джері. Добре. Я скажу тобі правду. На рахунок сьогоднішнього вечора і Дюка. Знаєш, я так сильно хотіла піти з тобою до Френка Таубмана. Тільки ж я не вписуюсь в таку розкішну компанію. Не те, що вона.
Гітель.
Що, Гітель? А ти думаєш, я не розумію? От я така, як я є, і я знаю, яка я. От Олі, наприклад, хотів, щоб я виправила собі зуби. У мене два зуби ростуть криво, і я не приховую цього. Подумаєш, таємниця. От я йому кажу: приймай мене такою, якою я є. З двома кривими зубами, от і все.
Ти дуже красива, хіба ти не знаєш?
Але я не вона. А з тієї хвилини, як ти зійшовся зі мною, ти весь час думаєш тільки про неї.
Ні.
<laughs> Ні, так. А Дюк? Дюк просто грошовий мішок. Знаєш, коли ми були підлітками, ми цілувалися з хлопцями тільки в передпокої. А так і зараз. Вона всередині тебе, а я тільки в передпокої. Ти ніколи не впускав мене далі. Але при цьому хочеш, щоб я потребувала тебе. Ти дуже мені потрібен, Джері. Дуже потрібен. Але невже все треба говорити чорним по білому? І коли ти просиш, щоб я впала перед тобою на коліна і сказала, можеш топтати мене ногами, ні, Джері. Ні. Тому що в тебе в голові завжди тільки одна думка. Щось доказати їй.
Собі.
Ні, їй. І коли ти просиш, щоб я піднесла себе тобі на тарілці, навіщо? Навіщо? Що я отримую натомість? Дюку я даю пенні і отримую цукерку ціною в пенні. А ти? Ти велика коробка шоколаду, за яку я плачу, бляха, $10. А отримую тільки целофанову обгортку. Ти обраховуєш людей, Джері. Ти шахрай. От що ти зробив цього разу.
Ти хочеш сказати, що я вимагаю повної віддачі і нічого не даю натомість?
Так, але невже я сказала тільки це?